Благодійна організація «Шлях до життя» провела акцію з озеленення міста. Це далеко не перший захід з висадження дерев. За десять років існування «Шлях до життя» виростив цілі алеї каштанів, кленів, дубів, ялинок і туй. Чимало саджанців роздавали різним установам і закладам. Саме цей захід ювілейний, присвячений дню заснування організації.
двадцять п'ятого вересня буде виповнюватися десять років, як наша організація працює в нашому місті в Олександрії. І до цього дня ми вирішили посадити туй в парку по вулиці Садовій тридцять штук. Туї в тому році вони були висаджені, ну багато туй не прийнялися і засохло. Да. І в цьому році ми вирішили досадити туй на тому місці, де пропали, засохли туї. І посадимо дві голубих ялинки в аграрний технікум, так як нам ці люди ну, завжди допомагають. І сьогодні ми бачимо, вийшли молодь з аграрного технікуму допомогти нам в проведенні цієї акції.
Саджанці придбали власним коштом в Олександрівському лісництві, але не лише озелененням займалися всі десять років.
Ми займаємося вже волонтерською діяльністю вже десять років. За весь цей час багато що ми робили, і не було у нас таких, ну, щоб, щоб прив'язка була там, допустим, там, чи переселенці. Займаємося ми і переселенцями, і діти-інваліди, і ВІЛ-позитивні, і наркозалежні у нас, і безхатченки, і вони всі різнопланові, там, і документи восстанавливали ми людям, і знаходили батьків, теж були у нас ситуації, та і ваша знімальна група колись знімала, така з хеппі-ендом, скажу на англійській мові. Хлопець, його, він в прийомній сім'ї був, і потім йому батьки сказали, що він їхній син, а на самом деле у нього є рідні батьки, і вони живі. І ми допомогли знайти всю сім'ю, у нього там оказалось там вісім, по-моєму, там братів і сестер. І мати відвезли його в село, де вони живуть. Там, ну.
Під час війни зайняли активну волонтерську позицію.
Коли почалась війна, ми більше почали допомагати людям, переміщеним особам, да, ну, переселенцям. Як всі знаємо, багато в городі у нас вже їх з'явилось. Возили гуманітарну допомогу і військовим нашим, і передавали гуманітарну допомогу, і новою поштою відправляли в такі місця, де доїхати неможливо було. А потім, потім до мене колись підійшла жінка, каже, а чому ви допомагаєте тільки переселенцям? Каже, наші ж люди теж багато роботи потеряли з, в цей час військовий. І теж люди так само хочуть їсти і, і пити, як, як і переселенці. І ми навіть почали проводити акції не тільки для переселенців, а для наших людей, які нужденних, які попали в скрутне становище.
Всі ці роки добрі справи «Шляху до життя» підтримували небайдужі містяни та підприємці.
На початку розвитку нашої організації нам допоміг Доджаник Володимир. Він був і зараз, я розумію, він теж на даний момент є депутатом міської ради. І Кузьменко Сергій Анатолійович теж нам закупив меблі. У нас не було тоді ні, ні стільців, ні, ні столів, нічого. То Сергій Анатолійович нам купив ноутбук, стільці, комп'ютерні столи, проектор, штатив, екран, ну, в общем, допомагало нам. І хотів би подякувати всім небайдужим людям, які долучалися на протязі цих всіх десяти років до діяльності роботи нашої організації, допомагали їм фінансово і матеріально, і жертвували своїм часом.